Три думки для тих, хто каже, що вони вже застарі для того, щоб скинути зайву вагу. Ця історія змусить вас по-новому подивитися на свій вік. Почніть прямо зараз. Мадонна Б'юер уперше вийшла на пробіжку у сорок вісім років. Сьогодні їй дев'яносто чотири, і вона все ще займається спортом. Її прості, але дуже сильні слова. Поки ви не занадто молоді, щоб ходити чи бігати, то ви точно не занадто старі, щоб почати. Нуль виправдань. Знайдіть свою людину для підтримки. Поштовхом для змін став священник, який показав, спорт очищує не тільки тіло, а й голову. Згодом вона почала бігати марафони, плавати та кататися на велосипеді. Закохайтеся у процес. Вона кілька разів не могла пройти до кінця Ironman і лише в п'ятдесят два роки вперше фінішувала. І з того часу головний принцип Мадонни. Коли женешся лише за результатом, фініш часто розчаровує. А якщо кайфуєш від самого процесу, ти завжди виграєш. Уявіть себе через двадцять-тридцять років здоровою, сильною, незалежною. Як вам така картина? Якщо теж мрієте старіти красиво і без страху, стати тягарем для близьких, час діяти вже зараз.